У Івано-Франківську створено 62 центри надання адміністративних послуг, з яких функціонують 53 ЦНАПи, 17 територіальних підрозділів та 216 віддалених робочих місць.
Хочу зазначити, що наша мережа є найбільшою мережою в Україні. Через ЦНАПи ми можемо отримувати найбільш затребувані послуги, тобто це соціальні, земельні, реєстраційні, дозвільні, а також оформити паспортні документи.
Важливою послугою для українців є можливість отримувати водійські посвідчення. Станом на зараз три ЦНАПи Івано-Франківська надають таку послугу.
Три ЦНАПи надають цю послугу, ще 5 планується. Ну, розуміємо, що завдяки таким діям ми збільшуємо кількість отримання, кількість точок отримання цих послуг. Якщо раніше люди могли отримати тільки ці послуги тільки в сервісних центрах МВС та в територіальних підрозділах ДМС, зараз вони можуть отримувати ці послуги в наших ЦНАПах.
Також, відповідно до моніторингу Міністерства цифрової трансформації, Івано-Франківський ЦНАП отримав перше місце в Україні згідно трьох показників.
Ці показники – це є рівень задоволеності відвідувачів, це є один з ключових показників. ЦНАПи нашої області мають показник 99,6%. Власне, цей показник показує ступінь задоволеності клієнтів, якістю надання адміністративних послуг, час обслуговування, атмосфера в ЦНАПі. Інший показник – це індекс лояльності. Це, власне, показник, який показує ступінь задоволеності та бажання повернутися знову. Він у нас складає 96,9%, тобто ми розуміємо, що відвідувачів нашого ЦНАПу є бажання повернутися знову і отримувати дані послуги. Не менш важливим є показник саме кількості людей, які взяли участь в опитуванні, а це саме 5348 учасників, і велика кількість, власне, цих людей вказує на те, що високий рівень зацікавленості громадян у поліпшенні якості надання послуг.
До оцінки надання послуг в ЦНАПі доєдналися не лише жителі Прикарпаття, а й внутрішньо переміщені особи. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.